Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. І зараз радий вітати в нашій студії політичну оглядачку Радіо ен ве Юлію Забеліну. Юлія, вітаю тебе.
Вітаю тебе, Олексію.
Слухай, ну я думаю, що дуже важлива тема, яку ми маємо обговорити, це от буквально ну, трошки менше тижня Володимир Зеленський, президент України, зустрівся з Дональдом Трампом в Парижі. Це відбулося, так було таке перевідкриття собору Паризької Богоматері. Е, говорять про те, що Макрон, президент Франції, допомагав в тому, щоб ця зустріч сталася. Що нам відомо про те, що там обговорювали?
Так, дійсно, в цю зустріч, власне, лідерство по організації цієї зустрічі взяв на себе президент Франції Еммануель Макрон, і це відбулося за, скажімо так, з подачі української сторони, української влади, тому що, власне, Макрона назвали як одним з можливих, не знаю, перемовників з Дональдом Трампом, враховуючи, що у них є, ну, скажімо так, взаємна повага один до одного. А, власне, що було обговорено на цій зустрічі? На цій зустрічі вони обговорювали а, заморозку війни, тому що в команді Трампа, перш за все, обговорюється, а, що ми спочатку війну заморожуємо на тому етапі, да, там, на, на якому вона буде станом на січень двадцять п'ятого року, а вже після цього ми переходимо до перемовного процесу. Власне, це все наштовхується, наштовхнулося на те, що президент Зеленський висловився, на те, щоб проти він висловив застереження щодо того, а які ж, власне, гарантії безпеки отримає Україна, так, якщо ми заморожуємо фронт, як ми взагалі можемо убезпечитися від того, що Росія там не буде знову влаштовувати провокації, не буде наступати. От, е, е, точно буде, і тут можна сказати вже з того, що я мала інформацію, яку попередньо, що а, Трамп ще визначається, да, з тими конфігураціями, власне, що можна запропонувати Україні, чи тут треба долучити Китай.
Ну, точно буде, давайте так, точно буде.
Він, здається, в інтерв'ю журналу «Тайм», яке визнало його людиною року, він сказав якраз таки про те, що треба залучити Китай, щоб він якось повпливав на Росію. От, власне, тому там ще з конфігураціями визначаються, але одна з можливих ідей, яка зараз обговорюється в команді Трампа і яка, яку також просуває українська сторона і, власне, Макрон, це розміщення, розміщення європейських військових, власне, вже після того, як вони собі уявляють, що буде припинення вогню і там, наприклад, французькі, французькі військові, французькі, можливо, не знаю, є Є, скажімо так, конфігурація, щоб це були не французькі військові, а, наприклад, миротворці, так, тому що якщо, приміром, російська сторона відкриває вогонь по французьким військовим, тоді як в такому разі це все класифікувати, так, юридично, чи є це, можна це класифікувати як напад на країни НАТО, чи, чи треба тоді застосовувати, власне, п'яту статтю?
На армію НАТО, так, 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 так.
Тут ще немає визначення, можливо, це, знаєш, якісь там дійсно нейтральні, умовно, миротворці. Але скажу, що окрім Франції, окрім Макрону, який дійсно схопився за цю ідею як за реалістичну, жодні інші поки що європейські лідери не висловлюють своєї готовності якось включатися саме в ідею розміщення от військ, власне, на кордоні чи на фронті.
Слухай, а я, я, чи, чи я правильно розумію, що в тому числі і українська влада, ну в тому мається на увазі ми, Україна, розглядаємо саме цей варіант, тобто варіант з розміщенням або миротворців, або європейських військ на оцій лінії розмежування як найбільш реалістичний.
Так.
Тобто про НАТО і от про той певний ультиматум від ем зе ес, який був, пам'ятаєш, коли говорилося про те, що ми відмовляємося від цих альтернатив, крім запрошення до вступу НАТО. Тобто зараз щось змінилося всередині того, як ми, як ми це бачимо, як українська влада це бачить?
Е... Не змінилося, тому що українська влада точно наполягає і публічно, і не публічно. Я точно можу це підтвердити на тому, що нам треба отримати запрошення в НАТО. І президент Зеленський, він це сказав там у всіх своїх останніх інтерв'ю. І, власне, сказав про те, що він буде дзвонити Джо Байдену про те, щоб розмовляти. І от, власне, в своєму останньому, другому, здається, взагалі за рік інтерв'ю українським ЗМІ Єрмак сказав також, що є там певні сподівання, що можна переконати ще Байдена про те, щоб все ж таки Україну запросили до НАТО. Я тобі скажу так, що в українській владі щиро вірять, або при, при, принаймні Андрій Єрмак, я думаю, переконує в цьому президента, що можна ще переконати діючу американську владу в тому, щоб Україну запросили до НАТО. Мені тут, знаєш, я не те, щоб я сильно хочу опонувати голові офісу, звісно, що у нього інформації більше, я навіть не претендую, але принаймні ті а, співрозмовники, аналітики в американському політикумі, з якими спілкувалася я, сказали, що жодних взагалі важелів впливу на цю адміністрацію Байдена щодо запрошення України в НАТО немає. Тому <clears throat> це скоріше, знаєш, такий як один з варіантів проміжкових, господи, проміжних для того, щоб Україна отримала хоча б якісь гарантії безпеки, враховуючи, що е, Трамп особисто він дійсно налаштований виключно на заморозку.
Чесно кажучи, не до кінця зрозуміло, як може голова Офісу президента переконувати президента Зеленського в тому, що є шанс. Ну окей, припустимо, давай припустимо просто теоретично, що Джо Байден каже, добре, США за те, щоб запросити Україну до НАТО. Але є ще Німеччина, є ще Угорщина, є ще Туреччина, Угорщина, там Орбан, який чекає на Трампа, Трамп каже, ніякого НАТО. Ну, як ми собі можемо уявити, що раптом Орбан каже, так, ви знаєте, от спеціально для Джо Байдена, проти якого я працюю всі ці роки, я готовий, типу, під, підтримати це рішення.
Власне, знаєш, от у мене тут мені трошки не вистачає реалістичності в заявах української влади і взагалі, щоб була краща комунікація з українським суспільством щодо, власне, перемовин, які були в Парижі, щодо, власне, зустрічі, які були в Єрмака у Вашингтоні чи там у Флориді. І, власне, розуміння, чи всю повноту інформації отримує президент там Зеленський про, про зустрічі, про розмови Єрмака з його там візаві американськими, чи, власне, це є про реалістичність очікувань, так? Я не про те, слухай, українська влада все робить правильно в тому, що вони прагнуть, в тому, що ми всі, да, прагнемо в НАТО, звичайно, абсолютно. Але питання в реалістичності. Чи станом на зараз а, варто виходити в ефір і оголошувати на українське суспільство, що ми зараз подзвонимо Байдену і ми ще маємо надію на те, щоб отримати запрошення в НАТО? Мені тоді, знаєш, хочеться спитати, на жаль, у нас немає можливості спитати голову Офісу, на чому ґрунтуються його переконання. Можливо, ми дійсно чогось не знаємо. Можливо, у нього там, не знаю, його останні зустрічі з Джейком Салліваном, вони були настільки, настільки раціональні, він там отримав якісь гарантії щодо того, що все ж таки є на що спертися, є на що сподіватися, там, щодо Німеччини, щодо Туреччини. Так, я би спитала, от, власне, чому ґрунтуються такі очікування? На жаль,
Слухай, ну є, є ж версія, є ж версія така зрозуміла, що ми вимагаємо, ну, якби вимагаємо більшого, це так само, як в тому плані, який представляв президент Зеленський, там були томагавки, США не давали томагавки нікому ніколи. Тобто, ну, але зрозуміло, окей, нам потрібні томагавки для того, щоб бити російську армію, нам їх не дадуть. Можливо, НАТО це така сама опція. І тут тоді питання. Тоді виглядає так, що найбільш реалістичний варіант, який треба дивитися, ну, якщо конструктивно, це так, що після цієї заморозки, незрозуміло по якій лінії, незрозуміло, на що буде готова взагалі Росія, але з'являються е, певні європейські війська. Макрон їздив до Польщі, е, говорилося про те, що там він обговорював з своїми колегами польськими цю тему. Польща виступила дуже обережно, сказала, ми поки що не готові. Що це означає? Що у нас є тільки Макрон і все.
поки що у нас є тільки Макрон і все, але Знову ж таки, спілкуючись там з представниками дипломатії, можу сказати, що є ще певні сподівання, наприклад, на Британію, але ну, вони там станом на зараз не готові запропонувати, знову ж таки, розміщення своїх військ в Україні. І, власне, навіть країни Балтії, на які ми також мали певні сподівання, поки що також не висловлюють такої готовності. Але, ну, це не каже про те, що ми не можемо, знаєш, далі працювати а, по цій темі а, і якось перекон, переконувати. Але ж у Трампа є налаштованість на те, щоб, власне, Європа перейняла на себе більшу ініціативу по забезпеченню України і взагалі по забезпеченню безпеки України. Тому, ну, нам треба це розуміти, а не, знаєш, вприскувати в інформаційний простір заяви про те, що ми сподіваємося, що нас візьмуть в НАТО. Давайте, ну, е, так, станом на зараз, станом на зараз, звісно, ми сподіваємося.
Ні, ми точно сподіваємося і точно прагнемо цього, але які є передумови для цього?
Тут, я, знаєш, тут не хочеться вигороджувати якось наших партнерів, да, з тим, що вони зволікають з прийняттям України в НАТО вже так багато років. Але е, тут про реалістичність, так, що треба мати на варіанти Б, В, С і інші. А у нас є, власне, от весь цей час скультивувалися там плани перемоги, план, ця формула миру, саміт миру. До речі, наскільки я знаю, другий саміт миру проводитися вже, проводити вже не збираються.
Що сталося?
Ну, тому що, вибач, за президента Трампа, а, потреба в саміті миру, ну, вона відпадає сама собою, тому що нам треба буде а, десь а, мати справу вже безпосередньо з його баченням завершення війни. Але тут треба також згадати те, що він сам сказав, знову ж таки, здається, в інтерв'ю журналу Тайм, про те, що він не очікував, що вирішення питання війни в Україні а, буде важче, так, ніж навіть вирішення от війни на близько, ближньому, так, Близькому Сході.
На Близькому Сході. На Близькому Сході, так, так. Слухай, ну тут, знаєш, що цікаво, що цікаво, Wall Street Journal буквально вчора, значить, опублікували свій інсайт про те, що нібито саме Трамп пропонує розмістити війська ЄС в Україні, щоб контролювати е, припинення вогню. Але мені здається, це навіть і хороша тактика. Навіть якщо це запропонував Макрон, і чи це запропонував Зеленський, ну тобто українська сторона, то хай нібито це ідея Трампа, прекрасно, ми не проти. Якщо йому подобається, єдине питання в тому, як це реалізувати. І знову ж ми не забуваємо про Росію. Ми не знаємо, що буде, що буде зі сторони Росії. Зараз вони виставляють свої, ну, попередні максималістичні е, вимоги про це денацифікацію, всю, всю цю маячню і так далі. Але дивись, знову ж е, українська влада опиняється в дуже складній ситуації, коли Здається, українське суспільство не готово ні ніякі поступки. Тобто ми бачимо оті, знаєш, відсотки в опитуваннях, що може більше там п'ятдесят відсотків опитуваних кажуть, ми готові до заморозки, ми готові до якогось проміжкового варіанту, але одночасно з цим, коли ті самі, хто проводять опитування, ті, ці служби запитують, а от ви готові, що території залишаться тимчасово під російським контролем і так далі, то там переважна більшість каже, що ні. То, здається, просто українська влада в такій пастці, вона не, не, не має інших варіантів. Крім казати, що тільки перемога.
Ну, я ж тобі якраз... Я ж таки якраз таки і наполягаю на тому, що нам треба створювати реалістичні очікування в українському суспільстві. Але я тобі скажу, слідкуючи також за закритими опитуваннями, так, не тими, не тими, що публікуються, ем, все ж таки рівень людей, які, кількість людей, які готові там на тимчасові територіальні поступки, вона збільшується. Знову ж таки, я не закликаю до територіальних поступок, я скоріше за реалістичність, за те, що нам треба очікувати вже там двадцятого січня відбудеться інавгурація Трампа. Це, власне, не про те, що він сказав, що він прийде і надасть нам всю абсолютну зброю, так, і все інше. Це ми зараз можемо там чути заклики американської влади. До речі, там є окрема людина в адміністрації Байдена, яка проштовхує ідею про те, що треба знижувати мобілізаційний вік до вісімнадцяти років, да, але вони, власне, наполягають на цьому і розповідають про те, що вони там забезпечать ці нові бригади і, власне, і все інше. От, але я знову ж таки повторюю, треба реалістичні очікування, що ми зможемо отримати, власне, після січня від команди Трампа. І з того, що ти сказав, що це може бути його ідея, але ж, власне, зустріч щодо відправки європейських військ, але ж, власне, зустріч готувалася, перш за все, між командами Макрона і командами Трампа. Тому, а враховуючи, що наша влада працює достатньо плідно, ефективно з командою Макрона, ну, ця ідея могла, знаєш, там вкластися у вуха Трампа, так, і, ну, і він там сам десь міг її чи озвучити, чи принаймні підтримати, так.
Ну, знову ж того, що ми чуємо, поки що немає якогось чітко сформульованого плану, хоча в інтерв'ю Time він сказав, що дивіться, я переговорник, думаю, що маю хороший план, але коли я починаю розповідати про цей план, він стає вже марним. Ну, в сенсі, він не буде розповідати. Добре. Слухай, ну от одночасно з цим у нас є історія, давай поговоримо трошки, як це, на зовсім іншу тему, це про Генпрокуратуру. Ми пам'ятаємо, як внутрішню політику.
Про політику внутрішню трошки, так?
Так, пана Костіна звільнили з цієї посади. Не звільнили, він сам, до речі, подав у відставку.
Він сам подав відставку.
Ось, і зараз ми маємо, ну, його заступника, не заступника, а виконуючого обов'язки, і цей виконуючий обов'язки, що з ним не так?
Олексій Хоменко, що там відбувається?
Олексій Хоменко, так, він виконує, виконує обов'язки генпрокурора, здається, вже, якщо не помиляюся, сорок чотири дні чи сорок п'ять. От, у нас в Україні існує закон про тимчасово виконуючих обов'язків, які призначаються Верховною Радою за поданням президента. Це, власне, реально от є такий закон, з ним можна ознайомитися, і згідно, згідно нього, там, наприклад, виконувач обов'язків генпрокурора може здійснювати такі функції не більше одного місяця. Як я сказала, так що пан Хоменко виконує ці функції вже більше місяця, сорок п'ять днів. От, а, наскільки я встигла за цей, за цей час поспілкуватися з різними представниками влади і в Офісі президента, і народними депутатами з комітету профільного, а, ну, скажімо так, всіх влаштовує ця ситуація, а, поки кандид... жодної взагалі кандидатури в президента на посаду генпрокурора немає. А, тобто у нас, по суті, зараз немає ні призначеного генпрокурора, ні немає легітимного виконувача обов'язків генпрокурора. І це під час воєнного стану. Це, власне, ця людина не може здійснювати жодних представницьких функцій за кордоном, як здійснював той самий пан Костін. Про нього ми ще окремо, якщо встигнемо, так поговоримо. І е, не, е, виконувач обов'язків в тому числі не може підписувати жодні, жодні подання щодо народних депутатів. Тому, спілкуючись,
Це, це вибач, це тому, що він більше, ніж місяць на цій посаді, і тому е-
це тому, що його професійні, тобто тому, що його посадові обов'язки взагалі, ну, у нього немає таких функцій, тільки генпрокурор має змогу підписувати подання. Тому будь-які справи щодо народних депутатів зараз, по суті, поставлені на паузу. І коли я спілкувалася з депутатами і, власне, запитувала у них про це, вони сказали, ну, так це ж дуже зручно.
дуже зручно.
Власне, розумієш, це питання не підіймати. А, повторюся, що в президента жодних кандидатур на посаду генпрокурора немає. Вони там були окремі представники, ми з тобою це обговорювали в ефірі, в одного заступника голови офісу в Олега Татарова, він пропонував Руслана Кравченка, який є головою Київської облгосадміністрації, який там є для ним, для нього достатньо, достатньо зручним кандидатом, але це, скажімо так, наштовхнулося на певну критику з, від голови Офісу президента Єрмака.
А що не так? Що не так з Русланом Кравченком?
Він, скажімо так, Він хотів, він просто хотів іншу кандидатуру. Наскільки я знаю, це, здається, Олег Кіпер, який є, власне, губер... головою Одеської облгос...
Ова, так, так, так.
да, військової адміністрації. От. А, тому маємо те, що у нас не, нема кандидатур, у нас нема легітимного виконувача обов'язків генпрокурора. А щодо пана Костіна, Його, як мені розповіли абсолютно різні джерела, його планують призначити послом у Нідерланди.
Ну, це важлива країна.
Це дійсно важливо, і, і насправді тут треба відмітити, що пан Костін за час перебування на посаді дійсно зміг вибудувати ефективні відносини з Міжнародним кримінальним судом, який, власне, і працює, розташований в Нідерландах. От, тобто йому треба віддати належне, що от саме представницькі функції він здійснював дуже круто. Все, що стосувалося а, воєнних злочинів, прямо абсолютно. От я також, звісно, що е, я можу сказати, що це так, ну, дивись, це ж політичне призначення, так?
Тобто це хороше призначення.
Тобто його, по суті, відправили у відставку через там певні проколи з цими прокурорами, які отримали собі фіктивну інвалідність, так?
Так, так.
Тобто це десь, знаєш, скажімо так, відсутність політичної відповідальності, але якщо фокусуватися саме на Нідерландах, то дійсно пан Костін от саме там він зможе продемонструвати ефективність. От я, звісно, написала також і пану Костіну, щоб він там або підтвердив, або спростував, от, але у мене є достатньо надійні джерела, які сказали, що так, таке призначення планується, якщо, звісно, там не станеться якихось, знаєш, там, не знаю, якихось ексцесів абсолютно незрозумілих. От.
Слухай, ну про Костіна, дійсно, ну, ти нагадала так, що от е, його така заява про відставку, вона співпала з тим скандалом, коли стало відомо, через медіа, до речі, спочатку стало відомо про те, що велика кількість прокурорів Хмельниччини так зробили собі другу групу, здається, інвалідності, і через це отримували е, додаткову пенсію, ну там достатньо великі гроші, і ми побачили та, та, такий розклад, ми побачили, що генпрокурора звільнили, а от, наприклад, міністр охорони здоров'я залишився на місці і сказав, що він же ж буде реформувати ці МСЕКи.
Так.
МСЕКи, до речі, ліквідовані. Тож, е, якщо Костіна відправляють в Нідерланди, то значить він ні в чому не винен був із прокурорами. Здається, такий можна зробити висновок.
Ти мене провокуєш, знаєш. <laughs> Ну, ти, у нас же абсолютно сформована вже така стала практика, коли послами призначають людей, які, можливо, там десь провинилися, можливо, десь...
Та генпрокурорів призначають послами на пані, господи Боже, в Швейцарії.
Е- так, Вене, Венедіктову, так.
Венедіктова, вибач.
Тут можна згадати і посла України в Болгарії, всіх інших, і там, наприклад, посла в Китаї. Але з того, що я знаю, що посла в Китаї якраз таки планують замінити, пана Рябікіна планують замінити.
Але ти знаєш, ми від нього взагалі нічого не чуємо. Його в публічному просторі зовсім немає.
Його немає, враховуючи те, наскільки зараз важливим є Китай, так, і <laughs> наскільки я знаю, він взагалі там не факт, що приступив до своїх обов'язків, це треба ще перевірити, от, але у нас є така низка призначень послів, і, власне, президент же, здається, позавчора він сказав про те, що за півтори тижні вони будуть змінювати ряд, ну там насправді очікується велика достатньо заміна послів на різних абсолютно напрямках, і в Китаї, в чому, в тому числі, і в Словенії пана Тарана, і е,
Господи.
Що ж буде з паном Тараном?
Так,
Ну, треба нагадати, що це колишній міністр оборони, щодо якого було дуже багато критики і залишається багато критики, але він поїхав, ну, за каденції президента Зеленського, поїхав послом в Словенію, так.
так, і я чула також, що були плани замінити посла України в Канаді, а, там, знову ж таки, низка країн в Європі. А, тому тут, тут, тут питання в тому, що президент хоче перезавантажити, що незадоволений, власне, тим, як працюють посли за кордоном. Але, знаєш, я не чула, насправді, прізвище посла України в Болгарії. А, вона, вочевидь, всіх влаштовує. От, але так, у нас такі, знаєш, політичні призначення, власне, послів, тому чому тут можна дивуватися призначенню пана Костіна.
Слухай, ну щодо Болгарії, давай так, там з того, що ми чуємо, навіть говорячи зі своїми болгарськими колегами, вони долучаються до наших ефірів, то ми чуємо, що насправді їхні В П К, а у них, ну, вони виробляють е, снаряди ще ті, ті радянські, які нам потрібні, в нас, у нас досі є це ж звичайне озброєння, то там вони нібито працюють в три зміни, незважаючи на те, що навіть всередині політикума Болгарії є, ну, е, по-перше, проросійські сили, по-друге, ті, хто проти того, щоб Україна отримувала болгарські оці снаряди, болгарське це озброєння, їх, як, як здається, якось дуже складно купують, можливо, американці, я тут боюся е, помилитися.
Угу, угу.
Е, добре, е, дивись, то окей, ми побачимо Костіна е, послом. Е, в Німеччині планують замінити, а чому? Що, що не так з послом Німеччини?
Е, в Німеччині, так, я чула, що планують також заміну. Ну, скажімо так, є, знову ж таки, знаєш, основні претензії – це те, що і <laughs> повернувся до інтерв'ю пана Єрмака. Е, не хочу <laughs> його прям так сильно рекламувати, але подивилася його.
Суспільному він дав інтерв'ю нашим колегам, так, так.
Так, Суспільного, от, дуже насправді шкода, що пан Єрмак так мало спілкується з українськими ЗМІ, ми завжди готові з ним поспілкуватися.
Ти знаєш, бо я пам'ятаю інтерв'ю, яке він давав ен ве, і, чесно кажучи, там було, я от зараз буду дуже критичний, жодної фрази, яку можна було процитувати. Тобто там не було нічого, це було дуже, дуже порожнє інтерв'ю, незважаючи на те, що які б запитання не ставили.
Дивись, питання в тому, які питання ставити, так, ну, реально накопичилася вже купа запитань, і, власне, про, про роботу в Америці і про роботу взагалі в Україні внутрішню. Ну, коротше, тут можна, знаєш, перелі, перелічувати купу всього, купу запитань. Тому, власне, він також в цьому інтерв'ю сказав про те, що президент незадоволений тим, що купа людей в команді, посли, вони не працюють двадцять чотири на сім. Ну, тобто люди, які там двадцять чотири на сім, як президент, не віддають себе роботі на державу.
Ну, слухай, я можу це зрозуміти, я можу це зрозуміти.
Е,
І ще ми маємо зрозуміти, що нам треба виходити на новини.
і...
Е, дивись, то я тобі дякую. Ми наступні теми обговоримо за тиждень.
Добре.
Е, можливо, ще зможемо випустити твій блог на окрему тему. Політична оглядачка Радіо ен ве Юлія Забеліна була з нами в студії. А далі новини. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.